Вітаю здобувачів знань дев'ятого класу на уроці «Хімія». Безкоштовний відеоурок у вільному доступі для здобувачів знань з хімії дев'ятий клас. Тема уроку – етилен або етен і ацетилен або етин. Слухаємо, аналізуємо почуте, розуміємо та застосовуємо з користю для себе та суспільства. Розвиваємо предметні компетентності. Розуміємо будову молекул етилену та ацетилену і дізнаємося про фізичні властивості етилену та ацетилену. Перше проблемне питання. Формули етилену та ацетилену. Крім насичених вуглеводнів, існують ненасичені вуглеводні. У їхніх молекулах атоми карбону сполучені не лише простими, а й кратними, тобто подвійними, потрійними зв'язками. Найпростішим вуглеводнем із подвійним зв'язком у молекулі є етилен. Його хімічна формула С два H чотири. Електронна і структурні формули молекули відповідно ось такі. Найпростіший вуглеводень із потрійним зв'язком у молекулі – ацетилен. Формула С два H два. Запам'ятаємо. Електронна і структурні формули молекули цієї сполуки відповідно такі. Назви вуглеводнів етилен і ацетилен є тривіальними, тобто традиційними. Їх використовують у промисловості, техніці. Хімічна назва сполуки С два H чотири етен, а сполуки С два H два етин. Ці назви мають однаковий корінь із назвою вуглеводню С два H шість етан, але різняться суфіксами. Будова молекули. Друге проблемне питання. Ви вже знаєте, що при утворенні молекул органічних сполук атоми карбону переходять у збуджений стан. Чотири електрони зовнішнього енергетичного рівня атома стають неспареними. У молекулі етилену С два H чотири два неспарених електрони кожного атома карбону беруть участь в утворенні двох спільних електронних пар. Виникає подвійний зв'язок. Ось він перед вами. Інші два електрони кожного атома карбону утворюють спільні електронні пари з двома атомами гідрогену.
Унаслідок чого реалізуються прості ковалентні зв'язки С H. Усі атоми молекули етилену С два H чотири, згідно з дослідженнями вчених, перебувають на одній площині. Це показано ось на цьому малюнку. А кути між лініями, що з'єднують центри атомів, становлять сто двадцять градусів. У молекулі ацетилену С два H два потрійний зв'язок між атомами карбону, зумовлений трьома спільними електронними парами. Вони утворені за участю трьох електронів кожного атома карбону, а простий ковалентний зв'язок С H електронною парою, спільною для атомів карбону і гідрогену. З'ясовано, що центри всіх атомів молекули С два H два перебувають на прямій лінії. Ми бачимо кут сто вісімдесят градусів. Увага! Завдання. Лабораторний дослід дванадцять. Треба виготовити кулестержневі моделі молекул вуглеводнів. Ось за цією інструкцією. Можна користуватися пластиліном, тістом. Фізичні властивості. Етилен за фізичними властивостями схожий на метан. Це безбарвний газ зі слабким запахом, трохи легший за повітря, дуже погано розчиняється у воді. При охолодженні за нормального тиску до температури сто чотири градуси за Цельсієм зі знаком перетворюється на рідину. Чистий ацетилен – безбарвний газ майже без запаху. Неприємний запах технічного ацетилену, який використовують при зварюванні металів, зумовлений домішками. Ацетилен, як і етилен, легший за повітря, погано розчиняється у воді. За температури ось такої і нормального тиску він зріджується. Тож запам'ятаємо, етен С два H чотири – найпростіший ненасичений вуглеводень із подвійним зв'язком у молекулі. Всі атоми молекули етилену перебувають на одній площині. Ацетилен або етин С два H два – найпростіший ненасичений вуглеводень із потрійним зв'язком у молекулі. Атоми в молекулі ацетилену розміщені на прямій лінії. За звичайних умов етилен і ацетилен – безбарвні гази зі слабким запахом, трохи легші за повітря і погано розчинні у воді. Для того, щоб досягти певного результату, вами визначеного, автор підручника пропонує дуже цікаві практичні вправи і задачі.
Тож завданням буде виконати ці диференційні вправи. Ви вибираєте чотири із переліку ось цих вправ. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні.